За чотирьом світлові роки від нас сяє найяскравіша зоря південного неба – Альфа Центавра. Уфологи та контактологи вже десятиліттями стверджують, ця система – не просто яскрава точка в космосі, а вікно у зовсім інший світ. І серед їхніх розповідей часто звучить назва, яка знайома всім фанатам кіно – Пандора. Але чи справді в реальності може існувати планета, дивовижно схожа на ту, що ми бачили у фільмі «Аватар»? У архівах уфологів можна знайти повідомлення контактів із так званими центавріанами, розумними істотами, які нібито живуть на планетах біля Альфа Центавра. Деякі з них описували світ з високими горами, неймовірними лісами та дивовижними істотами, що світяться у темряві. Вчені поки що не мають підтверджень існування таких планет, але сучасна астрономія виявила декілька екзопланет у системі Проксіма Центавра. А деякі уфологи переконані, серед них є світ, надзвичайно схожий на Пандору, із кисневою атмосферою та екосистемою, багатою на життя. Уфологічні свідчення описують Пандору як планету, де атмосфера насичена киснем, але має інші гази, що роблять дихання людей небезпечним. Це пояснює, чому у фільмі люди носили спеціальні маски. Ліси Пандори сяють у темряві, і це теж має пояснення. Біолюмінесценція на Землі існує у грибів, комах і морських істот. Уфологи вважають, що на Альфа Центаврі цілі екосистеми еволюціонували так, щоб світитися. У серпні дві тисячі двадцять п'ятого року астрономи, використовуючи телескоп Джеймс Уебб, повідомили про найсильніші на сьогодні свідчення існування газового гіганта біля зорі Альфа Центавра А, нашого найближчого сонячного двійника. Орбіта кандидата проходить через придатну для життя зону, а орієнтовна маса на рівні сатурніанської. Це не Земля планета, тож життя на самому гіганті малоймовірне, але його супутники – інша історія. Якщо навколо нього є велика місяцеподібна скеляста куля, вона могла б мати атмосферу й океани, майже як Пандора з кіно.
Поки що жоден екзомісяць не виявлено, і астрономи обережні у висновках, але сам факт близького газового гіганта відкриває двері для цієї уфологічної версії. Деякі ЗМІ вже охрестили об'єкт зникаючою планетою та неофіційно позначають як С один через те, що її сигнал то з'являється, то щезає на межі чутливості інструментів. Якщо відкриття підтвердять у дві тисячі двадцять шостому — дві тисячі двадцять сьомому роках, це стане найближчим до нас безсумнівним газовим гігантом у зоні життя сонцеподібної зорі, а значить, супутники типу Пандори перестануть бути фантастикою і перетворяться на наукове завдання номер один. Крім ідеї Пандори супутника, існує й амбітніше бачення майбутнього – проєкт космічного корабля поколінь Крайсаліс, створений за результатами Project Hyperion. Це гіпотетичний міжзоряний ковчег, здатний доставити до двох тисяч чотирьохсот людей у систему Альфа Центавра упродовж чотирьохсот років. Судно має довжину п'ятдесят вісім кілометрів або тильда тридцять шість миль і складається з п'яти концентричних шарів, як матрьошка, ферми, парки, житлові модулі, промисловий рівень і сховища. Усе це підтримується термоядерними реакторами та штучною гравітацією, створюваною обертанням. Майбутнім колоністам доведеться пройти сімдесятого-вісімдесятого років адаптації в Антарктиді, перш ніж вирушити, і більшість із них проведе своє життя на кораблі у новому суспільстві, керованому людьми та ще для передачі знань поколінням. Хоч цей проект наразі чиста концепція, він символізує масштаб мрії людства не просто знайти Пандору, але й дістатися до неї, створивши новий дім у зірках. Уфологічні повідомлення згадують про істот, які живуть у гармонії з природою. Вони високі, стрункі, з глибоким духовним зв'язком із своєю планетою. Дуже схоже на кіношних наві. Деякі контактологи стверджують, ці цивілізації здатні спілкуватися телепатично, а їхня планета має єдину свідомість, яка нагадує живу мережу, що з'єднує всі істоти. Це співзвучно з образом богині Ейви у фільмі. Астрономи підтверджують, що в системі Альфа Центавра можуть існувати планети в зоні, придатній для життя. Але поки ми не маємо доказів, що вони вкриті лісами чи населені. Уфологи ж кажуть, наші телескопи ще надто слабкі, щоб побачити справжню красу цих світів. І, можливо, Голлівуд просто підказав нам образ, який насправді вже відомий тим, хто контактував з інопланетянами. Чи існує Пандора насправді, ми поки що не знаємо. Але сама ідея дивовижної планети біля Альфа Центавра змушує мріяти. А можливо, мрія – це лише спогад про щось, що справді є у Всесвіті. І головне питання – якщо Пандора існує, чи готове людство колись зустріти її мешканців?